Орел-карлик – невеликий птах, довжина тіла якого досягає п'ятдесяти сантиметрів. Вага становить близько кілограму. Самки трохи більше за самців, однак забарвлення обох статей однакове.
Це найменші серед дійсно орлів, які зустрічаються в межах території України.
Сильні ноги з довгими пальцями і кігтями, потужний дзьоб і вузькі крила дозволяють орлу-карлику полювати на досить велику і швидку здобич. Живиться гризунами, птахами і рептиліями. Полює однаково добре як в лісі, так і на відкритих місцевостях.
У нього ще така особливість, він може навіть пішки ганятися за здобиччю. В нього є, у нього досить довгі ноги, він може там десь, якщо потрібно декілька метрів над, над, наздогнати, то він може і пішки це зробити.
Зимує цей птах переважно в Африці та Індії. В Україні гніздиться головним чином у лісостеповій зоні.
З'являється він в наших, ну, в нашій місцевості всередині квітня, і вже в кінці квітня він приступає до влаштування гнізда на дереві, і вже у травні розпочинається відкладання яєць.
В одній кладці може бути від одного до трьох яєць.
Коли він влаштовує свої гнізда, він обов'язково у санітарних цілях обкладує його зеленим листям зверху. Це в цілях маскування, щоб, щоб він, гніздо було таке непомітне.
Насиджування триває близько місяця. Залишають гніздо пташенята у липні, на початку серпня.
Орел-карлик, він взагалі то внесений до Червоної книги України. Його кількість не така вже, ну, дуже велика.
В Україні в середині двадцятого століття популяція орла-карлика помітно зменшилася. В останні десятиріччя спостерігається стабілізація чисельності. Основними причинами зміни чисельності є скорочення площі старих лісів, незаконний відстріл та зменшення чисельності хавраків як головного об'єкту живлення.